Привіт, мене звати Настя і я психолог. Знайомство з психологією почалося ще у 2016 році, коли я вирішила вступити до Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. І ось тут почалось моє знайомство з психологією. Спочатку я отримала бакалавра, а потім вже магістра. І з 2021 року я допомагаю знайти клієнтам баланс у їхньому житті. Зараз я працюю у центрі «Vydyh» і додатково проходжу навчання з позитивної психотерапії на психотерапевта. І також отримую спеціалізацію в методі травмоконсультанта. Метод, у якому я працюю, допомагає приймати реальність такою, яка вона є, з усіма викликами, з усіма сильними сторонами. У своїй роботі я використовую техніки позитивної психотерапії, створюючи безпечний та комфортний простір для кожного клієнта. Також, окрім цього, я маю постійну супервізійну підтримку від старших колег досвідчених, також інтервізійні зустрічі, які допомагають мені вдосконалювати свої навички консультування. І ті питання, з якими я працюю, я особисто пройшла в ролі клієнта в особистій терапії. А з якими ж запитами до мене можна звернутися? Це страхи, тривожність, емоційне вигорання, пошук ресурсів і сил, депресивні стани, самооцінка і самоцінність, міжособистісні стосунки, травматичні події. Буду рада вас бачити на своїх консультаціях.